Миру Божого. Часто люди претендують на духовність, говорячи, що Бог їм сказав перевіряти там пастирів, служителів, церкви на духовність, чи дійсно вони відповідають Слову Божому. Але насправді в житті таких людей навіть немає ніякого плоду, немає ніякого результату. І що говорить взагалі Дух Святий для духовних немовлят, для таких людей, які пізнають Бога, прийшли до Бога, але ще не мають плоду? Він зазвичай говорить про покаяння, про навернення до Бога, відвернення від своїх гріхів та зміну життя на те, щоб жити тепер з Богом і виконувати волю Божу. І для цього нам дана церква. Бог дає апостолів, пророків, євангелістів, учителів, наставників для того, щоб ми зростали духовно та смирялися під Слово Боже.